Слава Богу, любні Христі, брати і сестри! Завтра, двадцять першого вересня, Свята Православна Церква відзначатиме Велике двонадесяте свято, яке має назву Різдво Пресвятої Богородиці. Це свято говорить про те, що справдились ті сподівання, ті пророцтва, які передрікалися напроти всього Старого Завіту. Господь приготував для себе непорочну діву, від якої мав воплотитися в подобу людини. Діва Марія народилася від благочестивої чити Йоакіма і Анни, які довгий час не могли мати дітей. У давньоєврейському народі це було недобрим знаком, тому що очікували Месію, Спасителя, і думали, що він народиться, міг народити себе в кожній родині. І коли не було дітей, то вважалося, що це ніби як помилкова була така думка, що Бог залишив цю сім'ю. І от коли Йоаким прийшов принести жертву в храм Божий, то один із чоловіків на ім'я Рувим заперечив йому, сказав, що ти не можеш приносити жертви, Бог тебе не благословив. Він із болем душі уходить у гори до своїх овець, і де його пастухи пасли його численні стада. І в цей же час Анна виходить у сад і бачить, як пташка годує пташенят. І вона заплакала і сказала: Господи, і птахи небесні, і звірі мають дітей, одна я в тебе є неплідною. Якщо ти дасиш мені дитя, я присвячу його тобі. І, як свідчить святе передання, одночасно їм, Йоакиму і Анні, було явлення. Явилися їм архангели Гавриїл і Рафаїл, котрі передрікли їм народження Діви Марії. Так і сказав Анні архангел Гавриїл, який явився, що ім'я Діві буде Марія. І ось, коли вертався Яким від своїх стад, Анна вийшла йому назустріч і сказала: велика радість, ангел явився мені, і у нас буде дитя, дівчинка. Яким сказав, і мені теж явився ангел. І е, в радості вони зачали, в молитві зачали дитину. Через дев'ять місяців у них народилася дівчинка на ім'я Марія, яка і мала стати матір'ю Господа Бога, та, е, яка очікувалася тисячоліттями, нарешті прийшла на землю. З Різдвом Пресвятої Богородиці, улюблені у Христі, брати і сестри, з святом!